Ще раз доброго дня. Опять знову з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз ми приїхали в Германію для того, щоб доробити документи на ось такий автомобіль. Це є Peugeot 508 RX 2-літровий на автоматі. В гарній комплектації, білий перламутр. Автомобіль в ідеальному стані, на гарних легкосплавних дисках. Ну і в загальному досить таки гарний надійний автомобіль, тим більше автомат тут стоїть Aisin і в гарній комплектації. Як ви бачите, має підігрів сидінь, має навігацію, має проекцію на скло, мультируль, складання дзеркал, два ключа, електросидіння, як пасажирське, так і водійське. Всі чотири склопідіймачі, камери, передні, задні парктроніки. Також можна перекидати передачі, є лепестки під рулем, тобто під кермом. Ось такий автомобіль. Зараз ми будемо його знімати з евакуатора і доробляти документи. Даний автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Автомобіль поїде в місто Павлоград. Вартість даного автомобіля в Україні нашому клієнтові виходить 17 400 доларів. Ось такий гарний, чудовий автомобіль. Також має фаркопчик ззаді, має такий хромовий обвіс ззаді і збоку. Віталя, знімай лапу. Ось у нас камера заднього виду. Багажне відділення у нас досить таки вмістиме, велике. Також має автопаркування, має мертві зони в дзеркалах. Резина стоїть літня, Michelin, 22 рік. Дійсно, автомобіль підібрали чудовий. Я думаю, що людина, яка буде ним користуватися, буде задоволена і буде насолоджуватися їздою. Зараз знімаємо його і також залишаємо кошти за Volkswagen Golf 2017 року, то, що я закидав в інтернет. Купив я його на сьогоднішній день, поки без клієнта. Тобто, хто хоче іменно Volkswagen Golf 1,6 дизель на механіці, можете телефонувати. Golf є в наявності, також вдома є Volvo V50. Ну і будь-які інші автомобілі, які вас зацікавлять, можете телефонувати, будемо підбирати. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Телефонуйте, чим зможемо, тим допоможемо. Дякую.